Я сержант.
Я сержант.
Захисник України.
Захисник України.
Лідер та наставник для підлеглих.
Лідер та наставник для підлеглих.
Помічник та опора для командира.
Помічник та опора для командира.
За будь-яких умов я поводитимусь з честю.
За будь-яких умов я поводитимусь з честю.
Ніколи не здаюсь і не відступаю.
Ніколи не здаюсь і не відступаю.
Я завжди відданий військовій справі.
Я завжди відданий військовій справі.
Українському народові та батьківщині.
Українському народові та батьківщині.
Я відповідальний за свої дії.
Я відповідальний за свої дії.
За виконання поставлених завдань.
За виконання поставлених завдань.
Та за підпорядкований особовий склад.
Та за підпорядкований особовий склад.
Я професіонал найвищої категорії.
Я професіонал найвищої категорії.
Я ніколи не зупиняюся на досягнутому.
Я ніколи не зупиняюся на досягнутому.
Я постійно вдосконалююсь.
Я постійно вдосконалююсь.
Я зобов'язуюсь бути прикладом.
Я зобов'язуюсь бути прикладом.
У виконанні службового обов'язку.
У виконанні службового обов'язку.
Та пишатися належністю.
Та пишатися належністю.
До сержантського корпусу Збройних сил України.
До сержантського корпусу Збройних сил України.
Я завжди буду з повагою ставитись до товаришів по службі.
Я завжди буду з повагою ставитись до товаришів по службі.
Та бойових побратимів.
Та бойових побратимів.
Дбати про підпорядкований особовий склад.
Дбати про підпорядкований особовий склад.
Згуртовувати його в єдину команду.
Згуртовувати його в єдину команду.
Підтримувати взаємоповагу.
Підтримувати взаємоповагу.
Та взаємодопомогу в колективі.
Та взаємодопомогу в колективі.
Я сержант.
Я сержант.
Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлеглих.
Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлеглих.
За їх бойовий дух та готовність до виконання бойових завдань.
За їх бойовий дух та готовність до виконання бойових завдань.
Я завжди готовий вести їх за собою з гаслом.
Я завжди готовий вести їх за собою з гаслом.
Слідуй за мною, роби як я.
Слідуй за мною, роби як я.
Я присягаю ніколи не зрадити сержантський корпус.
Я присягаю ніколи не зрадити сержантський корпус.
Та бути вірним кодексу сержанта Збройних сил України.
Та бути вірним кодексу сержанта Збройних сил України.
Честь.
Честь.
Відданість.
Відданість.
Відповідальність.
Відповідальність.
Професіоналізм.
Професіоналізм.
Слава!
Слава! Слава! Слава!